Привіт-привіт! Ви на каналі RomRaid, і сьогодні ми піднімемо одну дуже таку цікаву тему, чи актуальний ще анкіл на клановому босі. Анкіл – це команда, яка завдяки точним швидкостям і бафам захисту дозволяє команді жити вічно. В деяких випадках це 50 ходів, в деяких випадках це ліміт там 1000 чи 1500 ходів, якось так. І набивати на максимальну скриню. Анкіли в основному використовуються на 6-му, 5-му клановому босі. Деякі анкіли можуть використовуватися на всіх кланових босах, що є і якби універсальністю даних анкілів. Ось зараз ми можемо побачити ось різні приклади анкілів. Ось, наприклад, з двома людоїдами і мучкою. Ось, наприклад, Хелікат і Ратник, Деміта. Деміта з от класичний анкіл з Демітою. Ось не класичний, трошки видозмінений, але теж бачимо, працює. Ось бачимо Infinity з Вікселом, яке стоїть всі ходи. І також не потрібно міняти пачку через те, що тут є рарки, бо в ускладнених завданнях є там завдання, деколи попадається, що необхідно відбити кланового боса з рідкісним героєм. Ось. І як бачимо, ось тут анкіл 111, 112 мільйонів набив анкіл. Так. І далі анкілів немає. Від слова зовсім. Є Infinity з Тітом, як бачите. За один ключ спокійно можна за весь клан набити на шостому клановому босі. І це все працює, і не потрібно зараз от спеціально точно підганяти швидкості, там, точності купу давати, підганяти пресети, щоб ходили саме в такому порядку. Якщо ви вже от бачите, що от по своєму аккаунту, що ви можете от бити кланового боса не анкілом, ви можете сміло починати пробувати там з 4-го, 5-го. Якщо там набивають на 5-му, припустимо, там 150 мільйонів, образно говоря, то можете спокійно вже пробувати на 6-му.
Тому що от збереження анкіл пачки — це, по суті, є якби одна з проблем. Через те, що, по-перше, анкіли є не на всі кольори. Тобто деякі анкіли, ось, наприклад, з Темітою, де то було, ось цей, він на зеленому погано діє, вроді би, но то не точно. Тому що не всі анкіли працюють на всі кольори. Деякі анкіли не працюють з зеленим клановим босом, де там трошки все воно по-інакшому. Можуть як і злітати, так і далі, і пішло-поїхало. Треба дуже там доточно до того ставитися. Пам'ятаю свій перший анкіл, в мене був ось, де то він є? Де він є? Загубив. А, на шостому він є. Ось такий анкіл в мене був, пам'ятаю. І, правда, в мене не було ніці. У мене був або Геомант, або Раталос, або ще хтось. Хтось був червоний, здається. І в мене була постійно проблема з зеленим клановим босом. Постійно та проблема в мене існувала. І на зеленого приходилося щось там видумувати, робити другу пачку, якусь щось інакше там перезмінювати. А потім, от як використовував Геоманта, наприклад, в певний час, і потім в моменті мені Геоманта вже треба там всюди, і на дволикого, і на Альнаме, і ще кудись, і ще кудись. І постійно геомант в мене використовувався, і постійно срібло йшло, і так далі. Зараз, правда, безкоштовні переодягання, можна ті пресети зберегти, але можна також часом, коли ви там, припустимо, кудись спішите, щось кудись спішите, і в моменті ви забули передіти, і щолк, і даний герой вже не набиває стільки, скільки не набивав, і ви втрачаєте ключ. Тому, якщо ви можете набивати без анкіла, то можете собі ось попробувати бити без анкіла. Тому що ось просто гляньте без анкіла. Infinity там є віксвели, в кого нема віксвелів, тут є і Сена, яка дуже бустить, і з Сеною тут просто всі, по суті, пачки. От одна, друга, третя, четверта. І всі вони спокійно, без пресетів, без нічого проходять кланового боса.
Так, тут ще. Так, то було. Ось тут навіть бачимо просто Мікаге, Харіма і далі Ліліту, Фрея і Фолін, який був на злитті. Чим погано. Ось тут яскравий приклад. Тут тільки Селікат, не пам'ятаю, чи він був колись на злитті, чи ні. Не пам'ятаю. Його випустили ще до того, як я почав грати. І то, що було до того моменту, як я почав грати, я в тому трошки плаваю. Тому не знаю я, чи він був на злитті, чи його просто додали і він випав, тому не підкажу, вибачайте. Ось мій приклад. Я відбив п'ятого, зараз перед вами відіб'ю шостого. Ось я ось такою пачкою б'ю. Майки роздавався безплатно, Доні зробив злиття, Лідію получив безплатно за вільні фракції, Маріуса за місії. Та Сена випала, я тішуся, як те немовлятко, всюди її вставляю. Так, зараз візьмемо ультрапекельного. Давайте заберемо Сену, пробуємо, що з того вийде. Поставимо ми. У мене хтось є одітий взагалі? У мене так мало героїв одіто, що то ужас. Ну от, Ліліту щось чуть-чуть колись передягав її. Піфіон. І терті пляцки. Добре, поставимо Ліліту і подивимося, що з того буде. Так, тут в нас не було бонусу атаки, а зараз він буде. Так, і заберемо Маріуса, бо то сильний, дуже сильний ДД. Можемо поставити. А в принципі, наша нам тут Лідія? Нам, правда, тут треба бонус швидкості. Ну, ми можемо поставити Некмотара. Я не пам'ятаю, чи він в мене одітий, але можемо поставити. Де те чудо моє є? О. Так. І давайте поставимо. Кого поставимо? Хто би у нас так жив трошки? Це щоб був вдягнутий. Або синій, всі зелені, прекрасно. Давайте когось червоного візьмемо. Так, з червоних. З червоних. Ну, Теодосію то буде зажирно, як для прикладу.
Можна взяти, в принципі, Мікаге. Можна попробувати ось так. Так. Доня, ти даєш бонус швидкості? Даєш. Ага, то нам тільки треба штраф швидкості. Значить, ми можемо зробити ось так. Ламасу теж дається. Значить, зробимо ось так. Поставимо ламасу першу. Далі поставимо Доні нехай. І так воно, припустимо, буде працювати. Попробуємо. Зараз от чи... Я навіть не знаю, чи всі одіті, чесно. Ось показував Доні, то... Чи не показував я Доні? Так, Донателло, Донателло. Ось, будь ласочка. Вообще без проточки. На 8 рівнів, на 12 рівнів. Шльомик недокачаний. Таланти персик. Таланти вообще бомбезно. Так само і Мікеланджело. Таланти просто, просто бомбезно. А хто буде бив? Так. Хто буде бив? Ось питання. Тор. Тор, ти одітий? Де ти? Щось там трошки одітий. Колись. Можна Крокада, але він без шайка не буде бити. Тут не варіант. А в принципі, чому б і ні? Тож було недавнє злиття, може хтось і робив на шайка. Зараз зразу й перевіримо. Так, і... Ой, на Крокада. Так, дамо. Дамо, бо так. Пробуємо. Без блоку штрафів. Поїхали, подивимося, що з цього вийде. А, на шайку нема рукавички, здається. І ще чогось нема. Зараз подивимося.
Йосип босий. Йосип босий. Щось взагалі не пішло. Іх. Іх. Ладно. Ну, я попробую. Ось, ну, все буває бліном. Ось бачите. Скільки. Вообще понти. Тоже без талантів. І. Ну, тут є таланти, добре. Добре, вас замінимо. Поставимо ми. Кого ми поставимо? Ми поставимо тебе. І ми поставимо, давайте. Так, ламасу ми поставили і давайте поставимо. Навіть не знаю, в мене просто ніхто або не одітий, або не вкачаний. У мене вкачано і одіто буквально 8 героїв від сили, якими я граю на постійній основі. І все. Я на арену ходжу з 5 героями, і в мене якщо когось забирають, то я взагалі просто в ауті. Так, добре. Нехай то буде гразур. Попробую. Застосувати. Почати. Так, за 100, то, що потратив 100 рубінчиків, можете поставити лайка. Ось бачите, 31 рівень, 45 рівень. Господи, прости. Ну нічого. Я вже набив мінімалку <laughs> на кланового боса. А боже. А боже, Рома, що ти витворяєш? Ось бачимо, теж щось пішло не так. О, набив, слава Богу. Два ключа мені хватило при тестах. Ну, ось такою пачкою набивають спокійно. Так що пробуйте, тестуйте, підбирайте всяке щось різне. Може, вам і не потрібний вже анкіл, і у вас просто хороші шмотки пропадають от на клановому босі. А ви ті шмотки можете когось дуже сильно покращити на ту саму гідру чи химеру.
тими шмотками, які у вас одіті на клановому босі. Що ж, підходимо до підсумків, і ось на даний момент, в принципі, клановий бос — це є доволі сильною стратегією. Проте, якщо вам стати дозволяють не брати анкіл, можете не брати анкіл. Якщо ви хочете там використовувати, припустимо, своїх улюблених героїв, які вам дуже сильно подобаються, ви можете обирати їх і пробувати ними набивати на максимальний сундук. Якщо вам це вдається, будь ласка, чому б і ні. А ті шмотки з анкілу можете там перекинути, або ті герої вам ще десь потрібні, ви можете їх передіти і використовувати. А тепер ваша черга. Напишіть у коментарі, чи використовуєте ви ще досі анкіл, чи ви вже просто, можна сказати, набором персонажів граєте, чи використовуєте Infinity, чи ще якісь, можливо, там способи набивання за один ключ на максимальну скриню. Буде дуже цікаво це все прочитати, подивитися і дізнатися щось нове. Ставимо лайки, підписуємося на канал і очікуємо нових відео. Всім дякую за увагу, гарного дня і до зустрічі!